Доброго дня, дорогі наші підписники і гості нашого каналу. Я вас вітаю на каналі Щира Господиня.
І я, Микола, теж вас вітаю.
І ось сьогодні будемо готувати дуже смачне, таке цікавеньке, цікавеньку, тобто страву, це цибуляники. Я думаю, що багато хто з вас, дорогі господинки, вміють це готувати, але хочу зазначити, що у кожного свій такий, знаєте, смачненький рецепт. Зараз я з вами поділюся або ж покажу, як я готую. Я завжди наголошую, я вас не навчаю, я просто ділюся з вами рецептами, які я готую. Тому, будь ласка, давайте подивимося. Ось тут у мене вісімсот грамів уже нарізаної міленько цибульки. Така злюча цибулька, це страх господній. Міленько-міленько, так як на засмажку, бачите, даже мільче. Сюди добавлю дві чайної ложечки, такі без горки, сіль, одна з горкою цукру, чайна ложка, і трішечки на ваш смак додавайте, це мелений чорний перець. Ось так. Пересиплю і добре-добре, я спеціально вділа оце перчаточку, щоб так добре оце все пом'яти, перетерти, так як кажуть, ось так. Ось так перетерла, бачите, як багато сік появився. Дала постояти хвилин десять, уже це все постояло, а зараз будемо продовжувати. Що далі? Далі. Далі три яйця. Ось вони в мене тут. Ось так. Добре перемішуємо. Перемішала і продовжуємо. Соди. Чайна ложечка, така, знаєте, з горкою, але не, то есть, як казати, з горкою, але половинка. Тому так, як воно виразиться, <laughs> пів чайної ложечки з горкою соди. Обов'язково будемо гасити, що ви маєте. Якщо оцет, то оцет. Якщо маєте лимонний сік, то лимонний сік, ось так, дивіться, заливаємо. Добряче ось. Погасили, перемішали і сюди. Є. І зараз так я зроблю пару рухів на всяк випадок. Зараз Коля це не все ось так. Бачите, перемішала все. А тепер додаємо, якщо маєте овсяні пластівці, міленькі, дивіться, ось, бачите? Ці, що заварюєте от на сніданок, добавте. Маєте манку, добавте манку. Маєте борошно, добавте борошно. Дивіться самі. Можна половину борошна, половину манки, значить, це що мається на увазі? Дві столові ложки борошна, дві столові ложки манки. Якщо не маєте, то маєте пластівці, чотири столові ложки, ось таких дрібнесеньких, дивіться, такі, як на борошно перетерті пластівці. чотири ложечки, я вам сказала, додаємо і перемішуємо. Ретельно, ретельно перемішаємо.
Ось так, дивіться, перемішала так ретельно. А зараз бачу, що таке зарідке трішечки. Що б ви не додавали? Добавили манку там зарідке, додавайте. Дивіться, щоб тісто було таке, як на оладки. Ну, може, чуть-чуть рідше. Тому я беру борошно, пластівці більше не буду. Беру борошно. Дивіться, так от такі. Раз, два. Добряче, може, навіть третю. Перемішуємо. Сковорідочку поставила на вогонь, налила олійки, небагато, зовсім трішечки. Дивіться, ось таке в нас тісто вийшло. Бачите, ось беру ложечкою і викладаю. Викладаємо скільки, скільки ви бажаєте. О, ось так. Смажимо на вогні, такі, знаєте, менше середнього. А потім будемо дивитися, надо вам надо прибавляти чи ні. Ось так викладаємо такі кругленькі, гарненькі. Ось бачите, до такого золотавого кольору всмажуємо огонь менше середнього. Тому дивіться, раз перевернули, два перевернули, дивіться саме. А зараз викладаю все на тарілочку. Ну що ж, дорогенькі господинки, ось такі цибуляники в мене получилися, дивіться, з сметанкою, те, що потрібно. Але ні, мене моя подружка навчала, що краще всього смакують підливці. Це зовсім буде другий смак. Зараз я вам покажу, Коля сюди показую. Покажу, які вони, дивіться, вони пухкенькі. Ось вони такі всерединці, бачите, ось. Дуже. М-м. Супер. Ну, підливці, вони будуть ще смачніші. Зараз скажу, дорогі мої, не переборщіть з содою, щоб потім на мене не було нарікань. Лучше менше трошки, можете одну третю чайної ложечки. Добре погашайте оцтом або ж лимонним соком. Це раз. По-друге, тісто робіть таке, що було. Якщо постоє цибуля, вона є таке, знаєте, суха, а є соковита. Якщо постояла, перше, що ви, допустим, пожарили першу сковорідку, дивитеся, воно таке тісто жидкувате. Нічого страшного, додавайте борошна. Воно повинно бути таке в'язкеньке, таке, як, як на оладки, я вам говорила. Ну, таке, ну, може, чуть-чуть рідше. Тоді вони будуть пухкенькі, смачні. Вони добре перевертаються, смажаться вони, ну, суперово. А зараз зробимо підливочку і відправимо опять їх на сковорідку, тому що це не все. Хоч отак, це дуже смачно.
Цибулю не хотіла різати, а їсти вже другий раз підходиш.
Дуже такий, знаєте, аж солодкуватий смак. Цибулька, вона ж, так, знаєте, віддала всі, гіркоту віддала сковорідці, а смак такий, скажіть, цукру оставила при собі, тому дуже смачно. Дивіться, на мою сковорідку я взяла чотириста мілілітрів водички. Дивіться ви самі, це вже на вашу сковорідку, я думаю, що ви всі знаєте, як зробити підливку. Підливка така, як ви робите для голубців, така, як ви робите перчик, фаршируєте, така, як ви заливаєте рибку. Оце саме гарне. Оце. Тільки засмажку ми вже робити не будемо. Тут у нас достатньо цибульки, повірте мені. Так? Лавровий листочок сюди.
Два-три, скільки маєте, ось так, коли я ближче поставлю. Перчик духмяний. Дві столові ложки в мене тут томатного, томатної пасти або ж кетчупу, дві столові ложки майонезу, все в мене вже тут. І обов'язково одна столова ложка цукру. Це обов'язково для смаку. Зараз ось так все перемішаю, ще раз як спробую. Дивіться, доводьте на ваш смак, що потрібно. Соль, чи дам ще цукру, чи мало ли чого. Добавляйте все, що ви, ви вважаєте потрібно. Ви на своїй кухні господиня, тому господарюйте, як ви бажаєте. Дивіться, ось так всіх вернула на сковорідку. Тепер все перемішала, попробувала на смак, то, що мені потрібно. Ви теж пробуйте. Зараз заливаю оце біленький майонез. Він потім розтане трошечки, це нічого складного немає. Дивіться, ось так, але, мабуть, я багато зробила, забагато. Ось, я думаю, цього достатньо. Підливочки ці, так? Це лаврушечка, зараз все воно тут. Накрию кришечкою і протушкую на маленькому вогні, я думаю, хвилин п'ятнадцять-двадцять. Тому чекаємо. Пройшло п'ятнадцять хвилин. Дивіться, ось така смакота і краса получилася. Краще всього тушкувати, знаєте, в казаночку. Воно буде краще, ну я вже так на сковорідці, на швидку руку. Вони протушкувалися. Дивіться. Ось. М'якенькі такі всі. О, дивіться. Робіть їх невеличкими. Так, щоб це я так привикла, знаєте, я не вмію маленькі, може ви навчите, як я роблю такі, ой, щоб взяв, так взяв. Підлива дуже смачна, тому і цибуляники будуть ще трішки в підливку. Дуже смачненькі, гарячі, добре.
Пофукай, пофукай, пофукай.
М-м. Знаєте, якщо ви нікому не признаєтесь, то можна так подумати, що це я завжди так гадала, що це такі котлетки або ж тефтельки з риби. Вони так дуже-дуже смачні. Хто готує, то ви знаєте, що це смачно. Ой. Дорогенькі наші, ну що? Смачно, тому і не зостановилася. Рецептом не поділилась, а просто нагадала вам, якщо хто, хто знає, ви просто так трішки підзабули. А якщо не знаєте, попро, спробуйте. Але трішечки небагацько зробили і все. Попробуйте. Може, знаєте, у нас різні смаки. Комусь подобається, комусь ні, а хтось, хто там стоїть, полюбляє м'ясо. Тому йому цибуляники
Хотів запитати, а що, м'ясо вже не буде?
буде. Але ще, знаєте, ще є такі цибуляники, де з м'ясом, вони теж смачні, але це пізніше. Дорогенькі наші, заходьте на наш канал, підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. А саме головне, дорогі наші, будьте всі здорові, будьте всі щасливі і мирного неба, і вам, і нам, і всьому, всьому світу.
Ми вас усіх обіймаємо і завжди чекаємо.
До побачення!